В Інгульському районі Миколаєва з'явилося ще одне укриття. Його облаштували волонтери, щоб співробітники сервісного центру Пенсійного фонду могли безпечно працювати, а мешканці району мали додаткове безпечне місце під час тривог.
Сьогодні ми відкриваємо для загального користування для миколаївців та працівників Пенсійного фонду Миколаївської області це укриття. Цей проект був реалізований спільно з Міжнародним волонтерським центром фор Tech, нашими стратегічними партнерами фондом Nova Ukraine та данським фондом Bever Ukraine за ініціативою Пенсійного фонду Миколаївської області.
Приміщення укриття належить іншому державному закладу. Його директор розповідає, що від початку це місце і мало функціонувати як сховище, однак із часом простір потребував оновлення.
Від початку, коли воно построїлось, це було сховище, сховище, тобто воно планувалося і строїлося як сховище.
Начальниця головного управління Пенсійного фонду Олена Сичугова зазначає, що облаштування укриття було необхідним, адже цей сервісний центр є найбільшим у місті та щодня приймає сотні відвідувачів.
Поруч знаходиться наш самий великий сервісний центр, їх у нас в Миколаєві п'ять, але це самий багаточисельний. Крім того, у нас тут спеціалісти бек-офісу, тобто декілька сотень людей, які працюють в великій будівлі.
Це була давня мрія, щоб зробити в цьому приміщенні достойні умови для перебування не тільки наших співробітників, а також відвідувачів пенсійного фонду та для, для остальних мешканців міста Миколаєва.
Завдяки укриттю співробітники сервісного центру зможуть безпечно надавати послуги відвідувачам навіть під час повітряних тривог.
Щодня через цей сервісний центр проходить від двохсот до трьохсот людей. Тому важко переоцінити значення сьогоднішньої події і можливість під час повітряної тривоги продовжувати надавати послуги людям, які до нас звернулись. Тобто ми можемо їх запросити до укриття і в той же час продовжити прийом.
Площа укриття двісті п'ятдесят квадратних метрів. Це дозволяє одночасно розмістити в ньому до двохсот осіб. Приміщення обладнане освітленням, вентиляцією, меблями, вбиральнею та медичним пунктом, щоб забезпечити комфортне перебування під час тривог. Олександр Долматович, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».